Поки наш електричний пікап заряджається, поясню, що і чому він взагалі його вибрав, власник, чому таку машину. Дивіться, це рама, а це передній міст, а це полуосі, а це коробка п'ять ступінь, а це роздатка з поніжаючим рядом із блокировкою міжосьового диференціалу, а це задній міст нерозрізний, в якому вже є преднатяг, і він оба колеса крутяться завжди е, разом, тільки при поворотах вони розмикаються. І саме головне, тут є рама, і задня вантажопідємність вісімсот кілограмів. Тому якщо ви мені напишете, що можна було купити таку машину з Китаю, або таку машину з Європи, або з Америки, напишіть, який позашляховик електричний може вмістити в собі вісімсот кілограмів ваги і поїхати так по бездорожжю, де їздять справжні японські е, позашляховики. Тому що цей пікап та- насправді справжній японський, в нього навіть торсіони, бачите? Хто розуміється, що це таке торсіони, він напише в коментарях, що це дає. Це дуже крута тачка, і ми просто мінімально втрутились в неї і зробили її електричною. До коробки під'єднали електричний- електричний двигун на триста п'ятдесят ньютонів, бачите? Японський оригінальний Nissan, що то Nissan, що то Nissan. І зробили от такий от пікапчик, який скоро вийде на перший виїзд по бездоріжжю.